Івано-франківський «Ураган» вчетверте у своїй історії здобув Кубок України. На шляху до кубкового тріумфу підопічні Юрія Іванишина у напруженому поєдинку здолали у чвертьфіналі хмельницький «Сокіл» з рахунком чотири два. А в драматичному півфіналі дракони у серії пенальті переграли столичний «Скай-Ап», підсилений легіонерами, які схибили з точок. Натомість ураганівцям вистачило чотирьох точних ударів, щоб оформити перепустку до фіналу. А у вирішальному матчі Фавбет Кубка України дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять івано-франківці зустрілися із сухою балкою з Жовтих Вод. У першому таймі ураганівці забезпечили собі перевагу у три м'ячі завдяки голам Терентьєва та Приходька. Але по перерві жовтоводівці відігралися та відновили паритет. І все ж молоді дракони на характері забили ще тричі, коли влучні удари вдалися Богуславському, Приходьку та Сіріцькому. І довели матч до перемоги з рахунком шість чотири. Тож другий рік поспіль кубок їде до Івано-Франківська.
Хочеться привітати керівництво, подякувати від більшості команди, яким нам довірили бути, очолювати, тренуватися, радувати вболівальників. Хочеться їм подякувати за довіру. Хочеться привітати наших рідних, які вболівають, переживають за нас. Рідних – це означає наших батьків, наших рідних родичів, а також тих вірних вболівальників, які залишились в Івано-Франківську, плюс тих вболівальників, які з Івано-Франківська прибули сьогодні до Києва. Вони дійсно нам сьогодні створили шостого гравця на паркеті, надихнули нас на четвертий гол, коли нам було важко після перериву, хоч ми й домовлялися продовжувати грати, але це фінал. Суха Балка хотіла також перемогти, хотіла забити перший гол, вони його знайшли. Не будемо говорити, що спричинило це, але, напевно, важливий кінець. Важливий кінець, що ми у фіналі дійсно зіграли, до кінця зіграли на перемогу і веземо Кубок Івано-Франківська.
Після завершення фінального матчу відбулася урочиста церемонія нагородження. Срібних призерів та володарів Кубка України нагороджував головний тренер збірної України Олександр Косенко та президент Асоціації футзалу України Сергій Владико. А найкращим гравцем фіналу восьми Фавбет Кубка України було визнано сімнадцятирічного універсала «Урагану» Іллю Приходька.
У нас дійсно сім'я, у нас дуже хороший симбіоз тренерського штабу, керівництва та гравців, що виливається і на паркет. Ми це вже станом на зараз показали в наших матчах, коли не все в нас складається. Через різні фактори. Інколи ми не до кінця граємо, як домовляємося в роздягальні на протязі мікроциклу, проте ми це компенсуємо своїм, своїм характером, молодістю, грою до кінця, вірою один в одного. Хочеться найперше привітати наших вірних вболівальників з передової, які дійсно дуже багато підтримують нас.
В українській екстралізі стартувала серія плей-офф. На чвертьфінальній стадії сезону чотири пари команд зіграють до трьох перемог однієї з них. Зокрема, івано-франківський «Ураган» двічі зіграв на виїзді у Хмельницькому проти «Сокола». І якщо у чвертьфіналі Фавбет Кубка України переміг саме «Ураган» з рахунком чотири два, тепер з таким самим рахунком виграли «Соколи». Натомість у другій грі серії хмельничани також здобули перемогу, цього разу з рахунком нуль п'ять.
Враження негативні, зрозуміло, що ми програли, ми програли все по ділу, але до кінця ми не можемо зрозуміти, чому ми грали в п'ятницю. Дуже мало часу на відновлення і такий негатив, який йде з вашої сторони, важко пояснити, тому що ми приїхали на пошкодження, плюс ще три гравці, які грали на уколах, нам дуже важко. Ми ніколи ні на кого не спираємося, але хотілося б трошки більше побачити від вас поваги. Ми з великою повагою ставимось до гравців, до клубу і до хмельницьких болівальників, але від вас такого не було і нема.
Наступний поєдинок у цьому протистоянні відбудеться в Івано-Франківську найближчої неділі, одинадцятого травня. У разі успішного для «Урагану» результату на суперників чекатиме ще одна зустріч в манежі коледжу фізичного виховання у понеділок дванадцятого травня. Щодо інших чвертьфінальних матчів, то столичний «Хіт» та «Атлетик Футзал» несподівано обмінялися перемогами. Тож в цій парі паритет один один. Такий самий рахунок у протистоянні «Скайап Футзал» та «Енергії». Натомість київська «Аврора» розпочала з перемоги свою серію проти «Сухої Балки». Івано-Франківське Прикарпаття здобуло вольову перемогу у центральному матчі шостого туру групи випробування Першої футбольної ліги України. Поступаючись у два м'ячі, наприкінці поєдинку у Львові гості зуміли не лише зрівняти рахунок, а й в компенсований арбітром час забити третій гол у ворота «Фенікс» Маріуполя. До того на велику перерву команди пішли без голів, а всередині другого тайму господарі забили двічі. Проте на шістдесят дев'ятій хвилині Швець потужним дальнім ударом повернув інтригу, а наприкінці зустрічі Прикарпаття зрівняли цифри на табло, коли француз чітко реалізував пенальті два два. А вже у компенсований час Хома втік в контратаку і впевнено переграв голкіпера два три.
Що я можу сказати? По першому таймі ми підстроїлись під суперника. В другому таймі дві грубі, дві помилки ми зробили. При счеті два нуль. Ну, хлопці молодці, проявили характер, вирвали перемогу і спрацювала заміна. Прибавили швидкість. За счет швидкості ми перемогли.
У наступному сьомому турі Прикарпаття, яке піднялося на другу сходинку турнірної таблиці, зіграє також на виїзді, цього разу проти аутсайдера групи випробування Кременя одинадцятого травня.
Відбулося чергові матчі чемпіонату України серед команд другої футбольної ліги. Зокрема, у групі А чергову перемогу здобув Городенківський «Пробій», який на домашньому полі з рахунком три один переграв Полісся два. Голами у складі переможців відзначилися Радульський, Дриган та Харук.
В цілому гра вийшла така бойова. Мені сподобалася команда «Полісся» Житомир. Хлопці навчені, хлопці вміють грати. Ми їм віддали ініціативу, ми грали на контратаках. Ну, бачили, що ми забили знову швидкий гол. Напевне, дало нам впевненості, хоча пропустили небажаний гол. Ну, хлопці зібралися, проявили характер. Це саме основне в футболі. Якщо є характер, то можна любі вершини покоряти.
Натомість Івано-Франківська «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім на домашньому полі зустрічалася зі Стрийською «Скалою» дев'ятнадцять одинадцять. Після пропущеного голу від суперників на тридцятій хвилині надалі матч проходив на зустрічних курсах. І так тривало до сімдесят сьомої хвилини, коли Андрій Дрекало таки зрівняв рахунок один один. Але на це львів'яни відповіли двома голами на вісімдесят дев'ятій хвилині та вже в компенсований арбітром час.
Ми створили достатньо моментів, та, але, на жаль, знову не зовсім надійно зіграли в обороні. Я не вважаю, що по такій грі ми, ми заслуговували на поразку, тому що, я ж кажу, ми створили кілька гольових можливостей, і при рахунку один один, якби ми їх реалізували, рахунок був би інший.
У передостанньому сімнадцятому турі чемпіонату другої ліги «Пробій» зіграє на виїзді проти «Скали» дев'ятнадцять одинадцять, а «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім зіграє вдома, цього разу проти вільхівців. Обидва матчі заплановані на десяте травня. Франківськ Прикарпаття обіграв ІнтерХім і став чемпіоном жіночої суперліги. Вирішальну перемогу підопічні Юрія Процюка здобули на майданчику суперниць, які дали бій, але не змогли здолати фавориток. Підсумковий рахунок склав шістдесят на п'ятдесят два на користь франківок.
Дякую команді Одеси за супергру. Це була просто нереальна гра.
Як вважаєш, е, що у підсумку допомогло вашій команді захистити чемпіонський титул і все ж таки поїхати з Одеси із золотом? Що зіграло найважливішу роль?
Я гадаю, що наш захист та наш пресинг. Ми дуже довго готувалися, тому десь ми в захисті переграли Одесу.
Отже, команда з Івано-Франківська за підсумком двох матчів здолала одеситок і втретє поспіль здобула золоті нагороди чемпіонату України.
Хочеться привітати Франківськ з чемпіонством. Втретє, втретє, вже Франківськ підряд стає чемпіоном. Ну, скажу, цей чемпіонат був найважчий. Хочу подякувати Одесі, яка нав'язала боротьбу в чемпіонаті, яка нав'язала боротьбу в фіналі. Я думаю, що глядачам було це цікаво. І побажати Одесі в подальшому Іти вперед і завжди дарувати вболівальникам такі е, ігри, які, ну, в першу чергу цікаві, які напружені, і до кінця невідомо, хто переможе. Ну, а свою рідну команду хочу привітати з перемогою.
А кращою гравчиною чемпіонату Суперліги дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять стала досвідчена гравчиня Франківськ-Прикарпаття Оксана Молова. Вона також отримала відзнаку як краща центрова чемпіонату. Окрім того, кращою атакуючою захисницею сезону жіночої суперліги було визнано Анжеліку Ляшко. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.